Ну, і що тут у нас? Місце далеко не те саме. Де все село, де всі селяни? Цікава конструкція. Що ж це за блок такий, а? Як цікаво, який цікавий світ. У нашому світі таких нема. Іди до татка, невідомий блоку. Ох, привіт, Стіві і Алекс. Ендермен! Ну, а хто ж ще? М, дорогенькі люди? А тепер скажи мені, Стіві, що це за блок? Це самий простий блок трави. Він тебе оточує в цьому світі, а тепер поклади його на землю. Ага, значить, ми вороги. Але Стів, це природа. В нашому світі немає природи. Якби ти позичив мені цей блок, Стів, то раса ендерменів би розрослася на цілу галактику. Не позичу. Ох, а тоді. Бум! Віддай, Ендер. Ня. Ви не зможете перемогти ендермена без зброї. А у нас вона є. Де мій арбалет? Не це шукаєте? Буль і поплило. Що будемо робити? Та не знаю, ми одні не можемо його перемогти. Не одні. Забули про нас? Працюємо за планом. Чотири блоки заліза подано. Вау! Ви збудували саму дивну річ у світі. Вам потрібна золота медаль. І це опудало має ожити, чи що? Що? Де логіка? Із куска заліза і гарбуза ви зробили це чудище? Але все рівно ви мене цим не переможете. Ми на поміч! Пігліни, ви не можете бути у верхньому світі. Ви перетворитесь на зомбированих піглінів. Ми винайшли еліксир. За допомогою нього ми можемо бути в цьому світі дуже довго. Один ковток та й все.
Дай мені, брате. Та ясне діло, я тобі дам, тримай. Бум, і зілля моє. Ну, брате, тобі краще повернутись додому. Добре, бажаю успіхів, брате. А я тобі дозволяв іти, кабанчику? Я дивно себе почуваю. Ох, ні, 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 ні. Брат, отямся. Він тебе більше не знає, він на стороні зла. Я знаю ліки від цього, не переживайте. Але як ж можна перемогти Ендермена? Стоп, є ідея. Ендермен, спорим, що я з одного помаху руки тебе виб'ю в нокаут. На що спорим, Стіві? Та ні на що, поплавай, рибко. Стоп, що? А! Так нечесно. Ай! То які там ліки, ти кажеш? Відведи його до мене в лікарню. Ну, тоді, схоже, все уладилось. Тупенька історія.